Доброго дня, шановні друзі! Я радий вітати вас в пологовому будинку. І ми сьогодні продовжимо нашу розмову саме про епідуральну аналгезію. Ми поговоримо про покази до знеболення, про варіанти епідуральної аналгезії. Це класична епідуральна аналгезія, комбінована спінальна епідуральна аналгезія або суто спінальна аналгезія пологів. Ці всі методики використовуються під час знеболення, і яку саме краще обрати для вас, про це знає лікар-анестезіолог. А про покази до знеболення ви можете порадитися зі своїм лікарем-акушером-гінекологом. І саме він скаже вам, чи у вас є певні медичні показання до знеболення, або ви просто бажаєте свої пологи зробити комфортними, безпечними, пологи з гарним настроєм. Також акушер-гінеколог підкаже, на якому етапі це варто робити, як варто поводитися під час пологів, тому що знеболені пологи, вони дійсно відрізняються від незнеболених пологів. І саме про це ми поговоримо сьогодні. Давайте поговоримо про покази до знеболення. Дійсно, є група пацієнтів, в яких є медичні покази до епідуральної аналгезії. Це пацієнти з підвищеним артеріальним тиском або прееклампсією, з супутніми патологіями, такими як серцева патологія, цукровий діабет або інші патології. По цим питанням я раджу вам проконсультуватися зі своїм лікарем, акушером-гінекологом, і він порадить вам або епідуральну аналгезію, або інший вид знеболення. Також ви можете консультуватися з лікарем-анестезіологом щодо різних методик епідуральної аналгезії або медикаментозних методів знеболення. В той же час бажання жінки є також показом до знеболення. Якщо жінка не має, а таких більшість, якихось показів, супутньої патології, цукрового діабету, прееклампсії, але хоче, щоб її пологи були максимально комфортними, безболісними. Саме знеболення дає той комфорт і відчуття радості материнства з перших секунд появи дитини на світ. Будь ласка, звертайтеся до акушер-гінеколога, поговоріть з ним про свої бажання, і я думаю, що він не буде проти, якщо вас знеболять під час пологів. Знеболення пологів не є чимось негативним або відчуття деяких жінок, що вони не справляються з цим, з природним болем. Ні, це зовсім не так. Знеболення пологів дає додатковий комфорт. Саме знеболення пологів дає можливість зробити пологи сімейними або партнерськими. Це дуже важливо, коли партнер в пологах бачить свою улюблену людину, посміхаючуюся, яка в гарному настрої, яка розуміє рекомендації лікаря-акушер-гінеколога і правильно їх виконує. Саме це досягається за допомогою якісного знеболення. Сучасна медицина дає можливість всі методики знеболення зробити максимально безпечними як для мами, так і для дитини.
Є різні методики епідуральної аналгезії, і я хотів би дещо детально на них зупинитися. По-перше, є класична епідуральна аналгезія. Вона використовується максимально часто в різних пологових будинках України, і суть її полягає в тому, що перша безболісна перейма буде приблизно через 15-20 хвилин після постановки епідурального катетера. Також існує комбінована спінально-епідуральна аналгезія, і перевагою цієї методики буде те, що перша безболісна перейма буде вже через одну, півтори, максимум 2 хвилини. Тобто ми швидко знеболюємо пацієнтку. Також є чисто спінальна аналгезія пологів, вона використовується вкрай рідко і вона підходить для тих пацієнтів, в кого немає можливості поставити епідуральний катетер з певних технічних проблем. Перевагою все ж таки є епідуральна аналгезія класична або комбінована спінально-епідуральна аналгезія. Є таке питання, чому ми всім пацієнтам не робимо швидку, комбіновану спінально-епідуральну аналгезію? Тому що це більш складна методика, вона потребує додаткового обладнання і також має свої нюанси. Під час даної методики ми дещо збільшуємо брадикардію плода. Тому ця методика підходить пацієнтам не всім, а саме тим, в кого є дуже болючі перейми, і відкриття шийки матки, наприклад, 8-9 см, пологи скоро відбудуться, пацієнтка не має можливості терпіти 20 хвилин до очікування знеболеної перейми. По-перше, коли потрібно використовувати епідуральну аналгезію? Це досить часте запитання, і відповідь досить проста. В той час, коли жінка знаходиться в пологовому залі, вона вже оглянута лікарем-акушером-гінекологом, який сказав нам, що пологи розпочались, є біль, і ми можемо знеболити пацієнта. Є досить багато міфів, які говорять про те, що пологи не слід знеболювати до відкриття 4 см шийки матки. Але на сьогоднішній день, коли ми використовуємо сучасні препарати та сучасні технології, цього не потрібно дотримуватися. Тобто пологи можна знеболювати з початком пологів та наявності больового синдрому. Також досить часте питання, як довго можна знеболювати пологи. Скажу коротко також, що пологи можна знеболювати всі, і перший, і другий, і третій період пологів. Це досить вірне твердження, тому що не потрібно пацієнта залишати сам на сам з болю, наприклад, під час безпосередньо народження дитини, що це стосується знеболення саме другого періоду пологів. Також є запитання, чи впливає епідуральна аналгезія на дитину. І це досить логічне запитання, тому що кожна мама хвилюється за свою дитину. Хочу сказати вам, що це безпечна методика для дитини, тому що ті ліки, які використовуються для епідурального знеболення, а як правило ми використовуємо саме ропівакаїн, він не впливає на малюка. Це безпечно і комфортно.
Давайте поговоримо про те, як впливає епідуральна аналгезія на процес пологів. Це досить актуальне запитання, тому що і лікарі-акушер-гінекологи, і самі пацієнти хвилюються з приводу того, що епідуральна аналгезія може якось негативно вплинути на процес перейм, потуг та взагалі на пологи. Є така думка, що епідуральна аналгезія подовжує пологи або є причиною підвищеної кількості кесарських розтинів. Можливо, це було раніше, але на сьогоднішній день при умові використання сучасних ліків, сучасних технологій, все це не має ніякого сенсу. Знеболення пологів є досить безпечною методикою і не впливає на відсоток кесарських розтинів та на тривалість пологів. Також багато запитань, чи болісна процедура саме епідурального знеболення і як вона робиться. Попередньо лікар-анестезіолог оглядає жінку, і коли він впевнився, що їй показана епідуральна аналгезія і немає для цього протипоказів, після огляду жінка, скажімо так, розташовується на ліжку, це може бути положення лежачи на боці або сидячи. До речі, коли сидячи, анестезіологу більш зручно, тому що зберігаються всі природні анатомічні орієнтири. Лікар після обробки ділянки попереку робить локальну місцеву анестезію шкіри для того, щоб подальша маніпуляція була максимально безболісна для пацієнтки. Ми використовуємо епідуральні набори, які складаються з спеціальної голки, катетеру та спеціального шприца. Я покажу. Ось, наприклад, є такий епідуральний набір, в якому є епідуральна голка, шприц та катетер, який за допомогою голки ставиться в епідуральний простір, за допомогою якого в подальшому через цей катетер будуть подаватися пацієнтці ліки, щоб процес знеболення тривав стільки, скільки тривають пологи, або навіть і більше, якщо в цьому є певна потреба. Наприклад, були розриви, які в подальшому ушивалися, і пацієнт в післяпологовому періоді буде вимагати знеболення. Або пологи закінчуються операцією кесарський розтин, і ми можемо перейти зі знеболення пологів до оперативного втручання. Це називається конверсія, перехід зі знеболення пологів до операції кесарський розтин. І в той час, коли в жінки вже стоїть епідуральний катетер, ми можемо досить ефективно і якісно знеболити пацієнта. Пацієнтка буде в свідомості, вона побачить і почує перший крик своєї дитини, зможе прикласти її до грудей. І, скажімо так, не дивлячись на те, що це кесарів розтин, жінка відчує, ніби вона сама народила, тому що вона буде повністю присутня під час даного процесу і при цьому їй буде не боляче. Також буде досить якісне знеболення в післяопераційному періоді. Отже, повернемося до того, як робиться епідуральна аналгезія. Після знеболення шкіри Беремо спеціальну епідуральну голку, робимо пункцію на глибину 4, 5, іноді 6 см. Це залежить від антропометричних розмірів пацієнта. За допомогою голки заводимо катетер, голку видаляємо, а катетер залишаємо в попереку пацієнтки. І вона може бути рухома, може займатися своїми справами, ходити по пологовій залі, лежати, нахилятися, бути максимально мобільною. Катетер не буде їй заважати, і вона, в принципі, його не відчуває, що він там є. За допомогою даного катетера ліки поступають в епідуральний простір і знеболюють пацієнта. На сьогоднішній день максимально сучасним методом знеболення є мобільна епідуральна аналгезія. Вона, до речі, доступна в нашій клініці також і можлива, тому що ми використовуємо, скажімо так, ліки, які дають можливість робити мобільну епідуральну аналгезію. Я говорю саме про ропівакаїн, тому що він має широкий терапевтичний коридор і є можливість знеболити пацієнтку і зберегти рухливість, мобільність пацієнтки. Ми використовуємо низькоконцентровані розчини, і саме така комбінація низькоконцентрований ропівакаїн дає можливість пацієнтці бути мобільною. Досить популярна методика, вона використовується в Сполучених Штатах Америки, в Ізраїлю. І коли ми були на стажировці в цих країнах, ми саме перейняли її і дуже так активно впровадили в себе в клініці. Майже всі пацієнтки, які народжують в нас, рухаються в межах палати. По-перше, це дає впевненість і лікарю-акушер-гінекологу, який бачить, що жінка ходить, рухається, вона гарно тужиться, в неї є сили витужити дитину, в неї працює прес, працюють нижні кінцівки. І також це додає певного комфорту пацієнтки, тому що вона може повністю себе обійти, займатися своїми справами разом з чоловіком і не відчувати себе, скажімо так, в лікарні, прикованою до ліжка. Тобто мобільна епідуральна аналгезія – це сучасний стандарт знеболення пологів, і, повторюся, він саме досягається за рахунок ропівакаїну, і я дуже раджу всім лікарям-анестезіологам саме цей препарат використовувати для знеболення пологів. Він має безліч переваг, мова зараз не про це, але коротенько я їх зазначу. По-перше, це максимально безпечний препарат, він дає можливість жінку знеболювати саме тривалий час і не отримувати передозування місцевого анестетику. А по-друге, це можливість даного препарату зробити мобільність пацієнтки. За допомогою низької концентрації пацієнтка буде повністю рухлива. І багато пацієнтів не знають, що це можливо, і вони думають, що епідуральна аналгезія їх приковує до ліжка, вони не зможуть встати, вони не будуть відчувати нижніх кінцівок. Так було раніше, коли користувалися менш сучасними препаратами, і дійсно така прикованість до ліжка, вона дещо збільшувала відсоток і кесарського розтину, і інших маніпуляцій під час пологів. Але медицина не стоїть на місці, тому сьогодні доступна мобільна епідуральна аналгезія.
Деякі пацієнти хвилюються і відмовляються від епідуральної аналгезії, тому що вважають, що це є вкол в спинний мозок. Хочу сказати вам, що це безпечна методика і вона не передбачає вколу в спинний мозок. Катетер ставиться в епідуральний простір за допомогою спеціальної голки. В принципі, це безпечно. Час, який потребує для постановки катетера, приблизно 5, максимум 10 хвилин. Як правило, ця процедура досить безболісна. І іноді периферичний катетер, який ми ставимо, наприклад, в передпліччя, болюче, ніж епідуральне знеболення пологів. Також є певні питання щодо догляду за катетером і знеболення після пологового періоду. Як я вже говорив, катетер досить зручно розташовується в ділянці попереку, жінка майже не відчуває даного девайсу і, як правило, катетер видаляється вже в післяпологовому періоді через 2 години після закінчення пологів. Цей час жінка також може знеболюватися, і в деяких випадках, якщо є потреба, катетер можна залишити довше і продовжити знеболення протягом доби або двох. Це досить рідко буває, але в принципі це можливо. Катетер не передбачає якогось спеціального догляду за ним і видаляється досить безболісно. При постановці катетера він фіксується спеціальною наліпкою, ось таким пластирем. Це досить зручно для пацієнта. Пацієнт може приймати душ, пластир герметично фіксує катетер і немає ніяких проблем, наприклад, як я вже говорив, використанню душу або просто звичайних повсякденних процедур. Я хочу поділитися своїм досвідом використання епідуральної аналгезії. Скажу так, що за час роботи в нашій клініці, це трошки більше 5 років, ми знеболили біля 6 тисяч пологів. З них всі жінки були досить задоволені процесом знеболення, і дуже мало жінок, які відмовляються від якісного знеболення під час пологів. Я розумію, що кожна з вас хвилюється і думає, якщо в мене пологи розвивалися природньо, нормально, навіщо мені знеболення? Не хвилюйтеся, це питання можна вирішити безпосередньо в пологовій залі. Якщо ви справляєтесь самостійно, анестезіолог завжди буде поруч з вами, запропонує вам альтернативні методики або епідуральну аналгезію, якщо вона вам не протипоказана. Якщо під час пологів ви будете відчувати надмірно сильний біль і, скажімо так, сили вже будуть покидати вас, ви завжди зможете використати епідуральну аналгезію або якусь альтернативну методику. Головне, щоб ви розуміли, сучасні методики знеболення, будь це використання парацетамолу в пологах, або епідуральна аналгезія, або закис азоту, всі вони є безпечними як для малюка, так і для пацієнтки. Це безпечно, тому хвилюватися немає за що.